двадцятого березня близько шістнадцятої години до пожежної служби поступив дзвінок з музичного училища, розповідають рятувальники. Учні та педагоги почули запах диму, що йшов з туалету. За словами пожежників, які приїхали на місце за кілька хвилин, причиною загоряння стало коротке замикання.
В результаті проведення розвідки встановлено, що трапилося замикання електросушилки в санітарній кімнаті.
Викладач Тетяна Карпенко та її клас першими почули біду. Не дати вогню розгорітися вдалося завдяки сміливості однієї з учениць.
Никто сначала не обратил внимания, потому что пошел такой легкий дымок. Но девочки моментально прореагировали и выхватили. Одна смелая подбежала и прямо вырвала э, этот шнур из розетки.
Студенти розповідають, евакуація захопила їх зненацька прямо під час занять.
Пошел дым, огня вроде бы не было. Выбежала маленькая девочка и начала кричать. Э, Потом сказали э, техперсоналу, и потом вызвали пожарных.
Мы мы думали, что это горит наш компьютер. Честно, у нас даже вырубилась вся система, у нас была контрольная работа. Да, нас с класса не выпустили. Сказали: "Вы что, хотите сгореть?"
За словами директора закладу Миколи Демченка, вивести усіх, хто був у будівлі, вдалося швидко і без проблем.
Викладачі, діти, мені здається, не запанікували, спрацювали і дорослі наші.
Пожежники та адміністрація навчального закладу повідомили, значних збитків училище не зазнало. Доведеться зробити невеликий ремонт у туалеті. Керівництво училища обіцяє, оновлять техніку, аби уникнути неприємностей у майбутньому.